Слава Ісусу Христу! Був час, коли я лежала в лікарні, в мене було запалення. Зі мною лежала ще дівчинка, і в процесі нашого перебування в лікарні в один день мене дуже схватила шия, спина, так як в мене проблеми з хребтом. А ту дівчинку шлунок, вона не могла їсти і пожалілася мені. Я кажу, чекай, я зараз напишу. То написала про себе, що мене все болить, написала про неї. І пройшов деякий час, дивлюся, вона пішла їсти. Ну і я теж до кінця дня відчула полегшення, що мене шия перестала боліти, я встала, почала ходити. І, ну, тобто, завдяки молитвам отцю Олегу ми дістали зцілення. Тому дякую Господу Богу, дякую отцю Олегу за його молитви, також за допомогу. Також в мене було вода в легенях, ускладнення після запалення. Я теж, ми з отцем Олегом завжди були на зв'язку, я завжди йому писала. І в один момент, коли мене вже мали виписувати, я пішла на повторне УЗД, дуже хвилювалася, а мені сказали, що від води сліду немає. І мене виписали, і через місяць я ще ходила на повторне, теж води немає. Тому дякую Богу, дякую отцю Олегу за такі, що він є, що він у нас паличка-виручалочка, що він, як сказати, найближчий до Бога, що його молитви вислухані, і тобто він ще, дякую. Хочу попросити Бога, щоб його довголіття, бо, чесно сказати, більше нема до кого йти. Дякую.